Всім привіт! Знаходжусь на роботі. Як бачите, це елеватор, вісім банок, сушарка, вісова лабораторія. Ну, в общем, все, все по феншую, так сказати. Е, Що я хочу сказати? Це, це новий елеватор у нас у селі, е, считається дві тисячі дванадцятого года постройки, старий елеватор совєтської постройки, закрився ще літом. Е, Цей елеватор сьогодні неділя. Закрився він у п'ятницю після обід. П'ятниця тринадцятого оказалась роковой, так сказати, для елеватора. Все запломбіровано, як бачите, тут у нас пломбочки кругом, усе по, по, по так, як надо, короче. Е, Непонятно, всі в шоці, всі робочі уволені, быстро і скоро. Що таке, в чому проблема? Потому що, как бы, ну, поля стоять ще не убрані ніде. Прийомка в самому розгарі должна бути. Десь процентів вісімдесят-сімдесят стоїть по полів ще не кошені. Більше всього, що це моя последня смена сьогодні. Так сказати, елеваторна кар'єра моя закончилась. Тому що, по слухам, остається пару чоловік, які зможуть відправити, які в курсі діла, відправити те, що осталося на, в цих банках, те, що напринімали. І все. Село продовжує летіть в прірву. А все чого, думаю, того, що в одну із смен ночну, ночью, посеред ночі, штук чотири Джон Діра комбайна, плюс чотири чи три, не помню, перегрузчика трактора з перегрузчиками, плюс е, фури заїхали в степ, скосили урожай. Ну, свій, свій. Агрофірма м, приїхала свій, скосила, ніякого ні рейдерства, я не хочу казати нічого. Це, це лічне їхнє. І все, за одну ніч вони убрали урожай. Вивезли все на порти, все. Ну, люди не нужні. Приїхало двадцять чоловік на техніки, грубо говоря. Убрало весь урожай, все, на другий день вони вже десь в другій області там чи в другому районі убирають Другий урожай, другої агрофірми. Все. Потребность в елеваторах не нужна. Хранить для страны, для своїх потреб не треба. Все на продаж сразу вивозиться на порти і зразу все на гра- за границю. Ну, це моє личне мнение, конечно. Ото такі діла. Так що такі справи. Котимося ми, навіть не котимося, а летим ми в тартарари. Отак. Такий хороший елеватор. Скільки там? Чотири чоловіка, кажется, повністю всім процесом управляли через- через е, електроніку все. Ну, тепер буде стоять. Появилася ще одна заброшка у нас у селі. Так, добре. Давайте. Розносьте мене в коментарях, кому, кому як завжди, щось не нравиться. Всім пока, всім добра.